Так, дядьки, всім по привіту. Сьогодні в нас буде в продажі, в розпродажі куча отаких от вкусняшок всяких, як ви любите. Вот. Бо треба трошки срачі тут <laughs> розгрібати. Коротше, буде багато всього дуже цікавого. З чого ми почнемо? Давайте отак зверху донизу буду вам показувати і в- трошки в сторонку слажувати. Що у нас тут? Наборчик сверл тисяча п'ятсот гривень. Тут конус Морзе один і Морзе два. Вот. І даже у вас є, буде, верніше, переходничок з первого на другий. Шикарний наборчик. Е, по сверлам. Вони такі, як в мазуті. Трошки, бачите, в маслі лежали, але все одно корозія їх пробрала. По розмірам тут от такого малюсенького, наверное, шестерочка. А це даже ще менше. І саме здорове, якщо ми побачимо, на вісімнадцять, що ли. вісімнадцять. А, или двадцять вісім. Ні, скоріше всього, вісімнадцять. Бачите, тут багато і новеньких. Це якийсь пробойчик, щось зробили. Бачите, це взагалі нульцеві сверла. Наскільки воно у нас не... А, ні, отут. Тут є десять. Десяточка. Или десять і шість. А ну. эр шість эм п'ять ка п'ять. В общем, хороший наборчик, жирний, хто любить сверлить, тисяча п'ятсот і поїхали. Так, а ви не забувайте оформити підписочку, це обов'язково. Коли нові підписчики додаються, я трошки радуюсь, і в мене є стимул вам нові ніштячки шукати і продавати. Следующий набор у нас буде дві тисячі гривень, тут це сверла метчики. Тут теж просто незліченна кількість. Сверлишки, метчики і новесенькі отакі. Дивіться, яка красота. Новий та новий. Воно цей латунний, латунний метчик. Отдаю вам задарма. Латунні сверла. Ну що це робиться? Ви що? Це капець, звісно. Сюди це латунне сверло. А не написано. А може, десь написано. Я ж кажу, їх треба. Воно в мазуті. О, розвертка затисалась. А, будуть у нас і розвертки. Підождіть, не спішіть. Отака от красота. Е, Тут і мелкі розміри он, сверл, і мелкі розміри метчиків. Короче, тут все, я думаю, хазяйське. Хазяйське. М двадцять чотири ікс два. Так. Ось, о, дивіться, якийсь фільдіперцевий метчик. Що на ньому пише? У М один, ікс один, а, п'ятнадцять, що ли? Или шістнадцять ікс один. Вот. Ось о, красота. Так, а ну. Що у нас тут?
чотирнадцять тридцять три. От хрень його зна, що це за маркировка. В общем, я думаю, ви поняли. Переберете, сложите. Отака от красота. Ого, даже хрен поднимешь. О. дві тисячі гривень сверла метчика. Так і пишіть, якщо що, наборчик за дві тисячі гривень. Дальше наборчик тисяча шістсот розвертки. Так, тут у нас і малюсенькі, і під конус Морзе, і нові, і беушні. І які хочеш. От саме здорова. А ну, тут щось напишуть. Не хочуть нічого писати. Сволочь, отакі якісь зенкера. Так, де тут знаходив? Ось, ви бачите. Інтересна якась розверточка. Може, це якийсь спец... А, це регулюємо. Регулюємо. Ну, десь вісім-десять вона по діаметру. Десь іще тут бачив такі, ось якась теж інтересна. Гвинтик треба вкрутити. Так, оце ось. А, то обична. А, кругла, це машинна розверточка. В общем, отака от мілюзга. Все хазяйське, все хороше, все красиве. Така от у нас такий наборчик тисяча шістсот гривень. А, забув же ж. Оце ж ось ще дві стопки метчиків. Вони входять ось сюди. дві тисячі гривень. Не пропустіть. Так, по розверточкам понятно, тисяча шістсот. <coughs> Дальше. Буде в нас отакий мегалот три тисячі п'ятсот гривень. Тут усе. Дивіться, отак, жменями можна гребти, нагрібати. Ну, тут можна було ще їх там на два поділити. О, даже знайшов. Ось дивіться, які мікро, мікросверла. То сверла. Це, мабуть, типа нуль п'ять міліметра. Вот. Якісь фрези, лерочки. Лерочки теж хазяйські. Да. А ну. Не видно. Та я думаю, хазяйські воно так. О, щось видно. X, а, М десять. М десять отака лерочка. Мечиків куча, сверл. Що тут іще? В общем, ну тут капець. Просто капець, що робиться. Розверточка така. Все воно пригодиться. Десь даже центровочне сверло бачив. Ага, давайте метчик ще вам покажу. М десять. Оце б собі таких <laughs> понавибирати, бо як кинешся, і як завжди нема. Нема. Коротше, три тисячі п'ятсот за оце пів ящика інструмента. Їдемо далі. Набор лерко метчико тримачів. Отакий якийсь огромний, такий класний заводський, теж метчико тримач. Прикольний, даже не сильно, бачите, не сильно роздовбаний. Такий невеличкий, ось ось з лерочкою. З лерочкою, ще один з лерочкою, такий ось метчико тримач, дивіться. Советське качество, накатаний. О, бачите, міняється.
Е, ну, це щось, типа, як на токарний использують, і такий метчикотримач. А ця братва у нас тисяча сто гривень. Лерко метчикотримачі. А, ще й оцей, тисяча двісті. Отак от. Що він отдельно лежав, я не знаю. Коротше, тисяча двісті гривень. Шикарний наборчик. Їдемо далі. Дивіться, що попало. Це якісь, мабуть, царські ще лерки, їй богу. Отут щось. А, це вони, мабуть, зводяться, щоб держало. Номер три, номер три, а що у нас тут? Номер три. А, це, мабуть, підвороток. Да, наверное, це підвороток, типа метчика тримач. Ну, мені кажеться, а це не воно? Та воно. О, воно. Ага, отакий інтересний набор. Я такого ніколи в житті не бачив. Ну, це, я так поняв, лерка, лерки, да? М шістнадцять, три восьмих. А, це трубні йдуть у нас. Одна, друга. О, трубні розміри. А це стандартні. М чотирнадцять, М дванадцять, М десять, М вісім. Дивіться, який класний наборчик. Що за нього гроші, я не знаю. Я перший раз в житті такий бачу. Може, це якесь колекціонне или царське. Хто його знає. Що за завод випускав, теж непонятно. От, отакий наборчик, може, хто хоче, пишіть, продамо з удовольствием. Що у нас далі буде? Так, що там Фелюська гепає? Дядьки, у нас тут прям настояща зима. Напишіть, в кого теж така от проснувся с утра, куча снігу. Ой, фу, как бы зима це хорошо, ну, блин. О, тепер точно Люсіко. Люсіко, Маруська. Заходь. За... Ладно, іди погуляйся. Тут у нас главний інспектор прийшов, надо їй все інспектувати. Вона довольна, а то як ховрах зарилася в сніг і по снігу бігає, да, Люсіко, можете і лайкосик поставити, а ви не забувайте теж лайкосики ставити. Що у нас тут буде? Ось такий різьбомір мікрометричний сімдесят п'ять сто, сімсот гривень. Оцей от. Це до нього нові вставки. сімсот гривнів і поїхали. Кришечка є до нього. сімсот. Далі отакий якийсь прибор. Дивіться. Тоже все новесеньке. тисяча вісімсот. Ну, можна за полторушечку. Я думаю, він би поїхав п'ятдесят сімдесят п'ять. Їдемо далі. Синусна лінієчка. Я думав, я її продав, а я її не продав. Бачите, ой. Ой, скользко. Синусна лінійка. Другий клас сто, наверное, сто на вісімдесят. По бабкам, не знаю, дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот. Хороша штука, дорога, но не часто, не дуже часто используется. Есть еще два таких, дві лінійки. Лінійки. А що вони у нас, наверное, вісімдесят. Перший клас вісімдесят на п'ятдесят. О.
А це у нас так. Зараз ми вам все покажемо. Та вони нульцеві. Нульцеві. Та таке саме, да? Да. Е, косарь. Кришечка есть. Кришечка і... Люсіко! <laughs> Ти дурне. Чого ти сюди вилізла? Я понимаю, дивіться, нове воно все. Надо проинспектировать. <laughs> Ти сейчас, <laughs> Люська. Бачите, еквілібристка. Жизнью рискує. Це профілонила вчора. Сьогодні тепер отрабатує. <coughs> А ну ставте ставки, вона мандельнеться отсюда чи ні, за цієї гори. <laughs> Дальше, дивіться, буде супер лот нового інструмента. Що у нас тут є? Два сверла тридцять два і п'ять. Дивіться, воно по коліно. Їй богу, по коліно. Морзе чотири. Що у нього тут? Сантиметрів по тридцять режуща часть. Отакі ось метчики. Все нуляче. Тільки ще тепленьке, тільки винесено дідами з заводу. двадцять сім ікс два, ер дванадцять. Отакі ось, дивіться, метчики крупненькі. Що у нас тут? тридцять шість ікс один і два. тридцять шість ікс один і два. Вот. Це у нас тридцять шість ікс один і два. Що, перший, другий? А ну. Ні, два других. Може, тут ще десь є фрески отакі. Морзе два, Морзе чотири, розвертки. Крупні метчики. тридцять дев'ять стандарт, наверное, шаг три. Люсіко, не падай. Так, ось сюди дивіться, красота, тридцять дев'ять полтора. Ось о крупнючий. Е, все, бачите, промаркировано. Наверное, п'ятдесят два на полтора. Да? Да. О, новенька красота. Насадні розвертки ер шість ем п'ять. Так, це у нас що? тридцять шість полтора. Вот, ось ще крупний. Отакі фрези, дивіться, грибочки. Грибочки, фрези. Ну, це лот для якогось токаря-фрезеровщика. Дивіться, Морзе три. Фрески. От хочеться, дуже хочеться з гамузом, даже різечик, дивіться, який красивий. Ось фрески. Насадні розвертки різні. Отакі шпоночні фрези. Оце ящик п'ять тисяч гривень. Тут реально все просто нульцеве, воно ще, ще свіженьким пахне. Так, п'ять тисяч гривень ящик. Якщо що, скинули скріншот, і я вам його продав. Так, є дві алмазні чашки. Тут у нас посадка п'ятдесят один на сто сорок п'ять, наверное, п'ятдесят. І отака новенька сімсот гривень, тридцять два на сто п'ятдесят. Дві штуки за косарь. Переходничок, який сюди точанули, і все. І ще решти. Дві чашечки за косарь. Не забуваємо. Є мікрометр отакий за косарь, можна торг. Шина сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять. За косарь. Ну, можна торг. Пульт на лебедку. Получается вверх-вниз, вправо-влево.
П К Т чотири, триста п'ятдесят гривень. Колись ми такі були, я їх продавав. Що вам тут ще показати? Є отакий лот. За косарь, задарма. Просто задарма. Розвертки, фрези, сверла, е, зінкера, такі фрези, лерочки, переходничок. От, оце все за косарь. Просто даром. Там кілограм двадцять, ні, може п'ятнадцять. <coughs> Там по сімдесят гривень кілограм, це вообще. Считай, даром. Що залізли, сидить, труситься. Щас підемо, Люсіко, гріться, гріться. Всі замерзли. Розвертки Морзе шість. Станок, якщо що, не продається. Це для власного використання. А, що я вам хотів показати. Є отакі скоби. Дивіться, що їх тут два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, ну, короче, штук двадцять. Штук двадцять. О, таке. Е, може хто хоче вместе з ящиком за косарь. Отакі от. Чи струбцинки. Взагалі це калібри. Е, струбцинки поробити, чи, чи я не знаю, що, що з них можна придумати. Е, вместе з ящиком отакий шикардосний за косарь. Я думаю, шикарне предложение. І поїхали. Напоминаю, також є отакі фрези. Де вони? Ось вони. Отакі фрези, їх три вида по дереву. Чи по дереву, чи я не знаю, де їх використовувати. Три вида дискових і отакі сорок гривень кілограм. Ну, я їх вже показував десь в попередніх відео. сорок гривень кілограм забрати усі. Їх тут кілограм вісімдесят. Кілограм вісімдесят. Якщо що, веса покажуть. Кому треба буде, зважу. Е, не забуваємо пилочки дев'ять Х Ф. Видно? дев'ять Х Ф. Розміри шістсот на вісімдесят на один чотири. двісті гривень штучка. Е, двісті гривень штучка. От п'яти штук по сто п'ятдесят. Если п'ять штук, по сто п'ятдесят. Если десяток, то по сто гривень. У мене ще штук двадцять осталось. Ну, если що, напишите, щось сделаем. Е, рейсмуси вісімсот по, по чому вони? Не знаю, тисячі півтори, дві, тисяча вісімсот, хай буде. Вот. На цьому, в принципі, все. Добра багато, все зараз не покажеш, не розкажеш. Ну, реально добра багато. Будемо потихеньку перебирати. Ви не забувайте підписуватися, бо пропустите розпродажу всяких ніштячків. Да, за цю коробочку, я думаю, це ціна просто жирнюча. Просто що асортимент, ну, такий собі на любителя. Ну, якщо взяти поштучно продавати, тут можна було б озолотитися. Дивіться, яка R шість М п'ять двадцять два. двадцять два фреска. Скільки така? Гривень двісті стоїть? сто п'ятдесят. Ну, хай сто п'ятдесят. Шикарно, просто шикарно. Все, всім пока. Надо идти сніг пооткидувати, Люську отсюда снять. Вона точно мандельнеться. Е, і все, буде у нас чітко, не балуйтесь. О, все, падає. Всім пока.